Ми маємо багато снігу. Оце я їду дітей забирати на автобусі, і ми бачимо тут, яка дорога зранку. Цим автобусом все слизькається, все крутиться. Ну, ми можемо, я показую вам, на що воно похоже. Це південне Онтаріо, кілометрів за 60 на північ від Торонто. Доброго всім дня. Я хочу це сказати, почати. Мене сьогодні дуже вразило оцей удар по Чорнобильській електростанції московіцьким дроном. Він дуже мене шокував, звичайно, так як людини, яка пережила цю Чорнобильську аварію і живий свідок того, що там було тоді. І ви розумієте, це ніяк не заспокоїться. Воно пройшло ще стільки років, 86-й рік, і ми бачимо, значить, що вони роблять. Ми бачимо до сих пір, що роблять вони. І щоб показати, Мюнхенська зустріч мала бути, і Трамп дзвонив до нього, Трампушка вроді вже його, він вже його навіть підтримує, його забаганки підтримав навіть. Я думаю, що цього не станеться, ніхто не буде бігати за Путіном і путіновськими забаганками, тому що це вже too much. От. Але в ніч перед Мюнхенською стрільнути дроном і пробити, значить, цей саркофаг, який був побудований Європейським Союзом, і мені здається, там на нього потратили більше, ніж 4 мільярди Євро. А, так, і Росія туди не дала ні цента. Ви розумієте, ні цента. Це буквально весь Європейський Союз побудував новий саркофаг над Чорнобильською станцією. Я прошу вернутися трошки назад до того часу, коли цей саркофаг ще був побудований, той перший, з часів Радянського Союзу. Бо про другий саркофаг моя остання розмова, знаєш, з московітами відбулася вже десь перед ковідом. Так, перед ковідом, я думаю, за якийсь період перед ковідом, може, за рік. То я думаю, що це десь був, скоріше всього, зима 18-19 року. Я був в Домініканській Республіці в готелі в ресорті Ля Репабліка, і там були, літак був з Рашки, де були присутні московіти, блатні. О, бо вони були, деякі з них були, значить, з молодими, на 20 років молодшими подружками їхніми. О, деякі були з жінками. І я тоді пересік, бо вони були з цього, як вони, з Тамбова, ні, з Кірова, от, Кіров, да, Кірова. От, і вони там були, один літуном був їхнім, такий пасажирських авіаліній, літав на Боїнгах, Москва там туди-сюди. А ну він був з дружиною. А ті, видно, якісь були такі путінососи, якісь, напевно, що державні якісь були. Бо я сказав: "Путін капут". То він відскочив від мене як ошпарений, побіг аж, і більше я його після того бачив, він переходив на другу сторону, коли він мене бачив. То ресорт здоровенний такий був готель. От. І, ну, я не про це там багато, бо, ну, десь так дня два я з ними тако пересікся, а потім я з ними вже навіть не говорив, тому що там мозга дерев'яні абсолютно у всіх були, абсолютно у всіх. Ну, що, я не про це, ми про Чорнобиль зараз розмовляємо. Вони не знають нічого про другий саркофаг, який побудований був за кошти Європейського Союзу. Вони, і там ще був якийсь бізнесмен теж, він займався теж якимось бізнесом, і він розказував нам, що по Америці їздив з жінкою. Жінка його розказувала. Ну, все таке. О, ну, на третій день я з ними вже не спілкувався. Я вже їх ігнорував, а деякі просто обходили мене. Тому що я кажу, що це пробка в голові у всіх. Були. Оце ж рік 18-й, 19-й рік, кудись весна мені, весна, зима, лютий місяць, так, десь так. О, і І вони не знають нічого про цей саркофаг. У них уяви нема. Вони кажуть, що це ми построїли вам саркофаг ще тоді, у 86-му році. О, і там абсолютно інформаційний вакуум про той другий саркофаг. Абсолютно, 100%. От. І тема Чорнобиля, вони ті, які молодші, навіть не знають, про що це. Там взагалі на Росфеді тоді при Путіні, при режимі Путіна, це навіть не піднімалося. Тобто воно там про це не обговорювалося, воно про це ніде не печаталося. Для більшості ті, які старші, вони нагадують. А ті, які помолодші, вони навіть, що там Чорнобиль, що там сталося, вони цього всього не знають. Розумієте? Вони цього всього не знають. І це сьогодні, оцей зранку я їхав як за дітьми, тут у нас така погода, як ви бачите, не зовсім файна, сніжок іде до сих пір, завалило снігу до пояса, значить, майже. От, ну, вище колін точно. О, до тої часті, де ноги починаються тіло, от так десь приблизно. От, і я послухав, бо слухав CBC радіо, таке епізодичне. Я чую, вони передають, вони розказують. Но розказують вони так, як вони люблять, це, що війна в Україні і дрон бахнув по Чорнобильській, всі налякані, все. О, ну, хоч слава Богу, що нагадали про це, а не тільки розказують про заложників Хамаса. О, то саме головне. От, двох заложників Хамаса вчора визволили. Я дуже радий за них. Я бажаю всім цим заложникам бути на волі. Бо то, що Хамас зробив на концерті, це кримінал. Це однозначно. Ну, от, і тут мене також окунуло в той період далекого 1986 року. А саме, ви знаєте, що ця аварія сталася 26 квітня. О, ми якраз відсвяткували тоді День космонавтики, та я вчився тоді в Вінницькому політехнічному інституті на факультеті автоматики вичислительної техніки. І то, що вони зараз кажуть computer science, а тоді називались електронно-вичислительні машини, інженер-системотехнік. Така мені була присвоєна через рік після цього кваліфікація. Да? І диплом. Ну, потім я цей диплом конвертував тут в Торонто у університеті, то вони мені написали там, що bachelor degree in computer science. Таке вони мені написали там. Ну, не важно, то вже було давно, а то було вже теж давно.
І я, значить, будучи тоді молодим, абсолютно ми чули, бо ми чули багато, ми слухали такі радіостанції, які зараз Маск хоче закрити, це «Голос Америки», «Свободна Європа», значить, «Німецька волна», радіо BBC. О, всі ці радіостанції у нас були, вони на слуху, і ми їх слухали. І ми розповідали один одному, що хто чув. І слушки вже йшли, що щось страшне сталося на Чорнобилі, і зовсім неприятне для нас, і воно зовсім не гарне. Аварія. Але ж ми не знали. І першого ми пішли на цей Первомай. В такому обов'язковому порядку потрібно було взяти якийсь плакат «Мир, щастя, май», щось таке вони там писали. Звичайно, все на російській мові. Ще портрет якогось секретаря партійного генерального на палки. О, і піти. Ну, я не брав тих палків, плакатів, цих всіх транспарантів, я їх не носив. Я їх принципіально не брав в руки. Ще з ранніх часів перестав їх брати. Я завжди десь відвертувався, пізніше приходив, коли їх вже всіх роздавали. Я не носив ту гадость в своїх руках. А тим більше, що я був, у мене жінка була вагітна. І вона трималась мене за руку, я сказав, що я зайнятий, у мене жінка, вона погано, ми прийшли, ми виконуємо свій обов'язок, значить, совєтських людей, підтримуємо, експлуатуємо їх трудящихся во всьому мірі. І ми таким чином, тобто ж, я, значить, першого, це через 4 дні після аварії, в повному неведенні, значить, я свою вагітною дружиною гуляв по Вінниці, по цьому, по Вінниці, не знаючи абсолютно нічого, що там трапилось. Тобто я чув слухи, ну слухи тоді ходили кожен раз, розумієте, і різні слухи ходили. І розумієте, як мене подставило. Після того, як Щербицький застрілився, був, коли це дійшло до нього, а була така ще Валентина, як її, я забув, прем'єр-міністр тоді при ньому була. І ви бачите, що і в Києві також погнали дітей, значить, на цю демонстрацію на 1 мая, дівочок, хлопчиків з піонерськими галстуками в Києві. Ви розумієте, наскільки комуністична партія любила наш совєтський народ. І наскільки наш український уряд, які були з українців, комуністичних українців, наскільки воно теж йшло в хвості московських, кремльовських, і вони нічого не сказали, що будьте обережні, може не ходіть. Вони повністю виконували директиву московських. Оце, що потрібно знати це так, що, значить, Москва буде любити той уряд, і тільки той уряд, який буде послушно слідувати їхнім кремльовським директивам. І не важливо, як ті кремльовські себе називають. О, тому що в Україні їм потрібен посаджений ними генерал-губернатор. О, він може мати назву первого секретаря, там, прем'єр-міністра. О, і це нема різниці, так? От. І це для мене був шок. Ну вже він був тоді після. Після цього всього. Після цього всього, коли жінка моя вже була на такому трошки сроці, вже було видно. І, значить, як дочка народилась 12 жовтня, то 1 травня. Да. І що було далі? Далі ці всі три машини, автомобілі пожарні по вулицях ідуть і миють асфальт. Це по радіо розказують, що вам лучше в квартирах сидіти і брати з марлею мокрою, закривати це все. Якщо в хату заходити, міняти тряпку з водою, ставити мокру і витирати взуття у мокру тряпку, потім мити її. Це хто не знає це все. О. Потім вже пізніше, бо радіометри не дозволяли це все. Ну вже появилися вже і багато таких речей дивних для нас, як то, наприклад, радіометри. От я навіть так по всій Україні були вже після того, пізніше, набагато пізніше, я приїжджав у Вознесенськ, у мене там товариш старий Серега жив. І там також в центрі міста, там, де був у них міськком, чи як називається, це селищна рада, чи міськрада, певно, що так? То там висів радіометр, а це вже було набагато пізніше, вже було років через 4. А тоді радіометрів не було. Люди боялись купляти на базарі, питали, чи радіація. Люди боялись багатьох речей, ви розумієте, багатьох речей боялися, люди були налякані. І тоді я побачив масове висловлювання людей відкрито проти совєтської власті, проти російської комуністичної московської партії, проти Москви, що вони нас обманюють. Масове, масове недовольство в людей. Це перший раз таке суспільство буквально за 2-3 місяці після Чорнобиля, після цієї аварії, в більшості людей воно все це осознало. І цей розкол саме стався тоді і привів до більшості населення Проголосувало за державну незалежність. Бо саме тоді, в ті дні, зрозуміли, що москалі ставлять над нами експерименти, що ця аварія була зроблена ними. Вони ставили якийсь там експеримент, як там буде перепадати електрика, коли вони там нагрузки будуть під якоїсь війни. Там ви можете знайти це вже зараз у відкритих джерелах. Але люди інтуїтивно почувствували, що вони нічого не коштують, що вони кролики. Розумієте? І вони почали відкрито опиратися, відкрито почали безбоязні цього. Ну, правда, тоді вже починалася гласність Горбачовська. Це вже було при так називаємої Горбачовської гласності. Оця гласність, коли вони своїм людям борються за те, щоб потушити реактор, там їх чотири в ряд, і ніхто не знає, наскільки далі воно піде, а вони мовчать, не кажуть своїм людям. І це до всіх тоді дійшло, до всіх, до основної маси. І так, значить, стосовно тих часів, то тоді <clears throat> паніка була страшна. Страшна була паніка у багатьох людей, всі чекали ще взривів. Тоді навіть шуткували, каже, що київські євреї отримали два ордена. Один за освобождение Києва, а второй за взятие Одеси. Ви розумієте? О, всі тікали, всі тікали з Києва. Тікали, куди хто міг, які родичі були, родина була дальня, далека, в Другій Республіці Совєтського Союзу. І всі масово покидали Київ. Ви знаєте, після того Київ оправився вже після, я видко приїжджав, ну, аж до того часу, поки я ще, наприклад, вже в 95-ку, початок перша половина 90-х, 10 років після Чорнобиля, Київ виглядав як таке провінціальне, захалусне містечко. З поганими дорогами, з погано освітленими вулицями, з якимось таким злим населенням, таке непокрашеним всім, таке воно виглядало, мало чим відрізнялося, як тоді відрізнялась, значить, якась Жмеринка чи Вознесенськ. Розумієте, нічого там не було особливо. Вже почав Київ робитися кращим, я би сказав, після того, як Євросоюз побудував той другий саркофаг. Ви знаєте, от це я побачив цю різницю. Но люди, знаєте, і це цей сьогоднішній удар, це щоб визвати таку саму паніку, щоб нагадати українцям той жах, який вони тоді тоді мали після того взриву Чорнобиля. І це подло, паскудно. І це не тільки, щоб нагадати про переговори перед Мюнхенською конференцією і налякати знов європейців, які бояться взриву ядерного Чорнобиля, і змусити їх піти на такі кроки за рахунок України, і налякати Америку. Но саме більше це, щоб налякати українців, щоб вони знов почали відчувати цей панічний, панічний страх. Розумієте? Але, як кажуть, воно дурне ягня, воно й того саме не розуміє, бо тоді цей панічний страх, який ми тоді мали, тоді в 86-му році в червні, в липні, все літо, поки тривала ця ліквідація цієї аварії, і засипали з вертольотів, і армія засипала це все цементом, бетоном, цей саркофаг. Той страх панічний, він привів до того, що ми проголосували за незалежну Україну, тому що більшість населення українців саме тоді зрозуміли, що нам з цими биками кремльовськими не по дорозі. Бо це брехуни, і вся ця влада, яка ними посаджена в Україні, вона також нічого не має. То була дуже-дуже перший, що я в своєму житті пережив, такий ренесанс українського суспільства. Так от. І цього їм не вийде зразу. Вони по тих, ці всі пристарілі діди кремльовські, ці всі, вони там всі вже під 80 років, за 70 років, скажімо так, вони цього не зрозуміють уже, розумієте, що це тільки визиває протидію і робить українців ще сильнішими в їхньому противостоянні цьому, як би то сказати, темним силам, цьому гнилому світу московському. А далі ще було теж не дуже так. То було шортить всього, цього не хватало. Ви знаєте, я завжди літом їздив кудись заробляти гроші, у мене не було цього всього. І як зазвичай я поїхав тим літом також, ми їздили тоді називали шабаха. Коли ми студенти, ми домовляли, шукали якусь роботу десь в якомусь колгоспі, совхозі, десь на якійсь і ми брали якийсь там підряд, акордний, щось будували. От, так тоді в 86-му році ми поїхали були в колгосп, там, а там цемента не було. Тому що всі цемента не було, не було ніяких будівельних матеріалів. І достати їх було неможливо. Казали, що всі пішли на будівництво саркофагу над Чорнобилем. Тобто навіть той перший саркофаг, що московські, значить, ці петушня розказує, що Вони построїли для нас і спасли там Україну від дальнішого взриву. Це неправда також. Він був построєний також українцями із українських будівельних матеріалів, які пропали тоді звідусіль. Все. Цегла, цемент, особливо цемент, було неможливо де-небудь купити і достати. Оце як свідок того всього. Ще таке питання. Чи хтось має статистику, наприклад, я до чого це веду? У мене мама померла від раку грудей. Так. У мене дядько, мамин брат, помер також від раку. У мене один двоюродний брат помер від раку, другий у віці 46 років також від раку помер. Ось уже порівнюючи недавно. А мене цікава статистика захворювань на цю хворобу, на рак в Україні після Чорнобиля. Хай буде це вже скільки років. 40 років пройшло, так? Оцей період 40 років і 40 років попередній період. Наскільки ця кількість захворювань на цю хворобу виросла в Україні, скільки людей так померли від цього всього. Але безумовно, всі ці люди, які померли від раку після Чорнобиля, це так чи інакше визвано цими ізотопами і цією аварією, яка була спровокована кремльовськими управлінцями, цим менеджментом, директоратом, управлінцями Чорнобильської атомної електростанції, де вони робили свої противозаконні досліди. Так? І смерть всіх цих людей, вона так чи інакше на совісті, на відповідальності кремльовських бандитів. Так чи інакше. І ви знаєте що, це все додається до того всього, що вони зробили, ці всі голодомори, значить, ці всі репресії проти інтелігенції, проти в Україні, так, ці всі штурми хлопчиками з палицями, з камінцями проти німецьких кулеметів через мінні поля, де тисячі, тисячі гинуло за один день, абсолютно без смисла, без сенсу. Ну, вбивали просто в Другу світову війну в 44-му році, можна, трагедія 44-го року. Так, і до цього всього ці люди, які померли, які були, захворіли різними хворобами після взриву Чорнобильської, скільки їх загинуло? Якась це така багато їх загинуло, так чи інакше. Так чи інакше, це також їх вбила московська влада. Це ж також їх вбив московський окупаційний комуністичний режим, який тоді був в Україні. І Ця атака за останню ніч, ця атака по саркофагу, яку навіть не вони побудували дроном, щоби нагадати українцям їхню біль, щоби налякати їх, щоби налякати всю Європу. Це також злочин того самого ряду. І він також буде поставлений поряд з іншими злочинами, вчиненими росіянцями в Україні. Оце так. По-другому просто не може бути. Слава Україні!